Сівалка вісімнадцять дев'яносто. От зараз в роботі балки рами. Зараз тут відновлюємо сегменти. На чотирьох брусах повністю виготовляємо нові вали. Старі зрізали, нові виготовили, вже заварили, встановили тут все. Кронштейни кріплення балок. Ось ці два нові виготовили, вже встановили. Парні деталі тут рідні залишилися. Але ось на цьому брусі у нас є проблемне таке місце, така ось тріщина тут. Спеціальні накладки на валах виготовлені з трикутником, щоб перекривати місце, на яке йде навантаження. І ще додатково по контуру теж буде посилюватися накладками. Ще по цій самій рамі ось така найбільша проблема тут є. Тріщина йде по всьому контуру. Тут все розшили і виготовили збільшену посилену накладку. Далі все це будемо зашивати, заплавляти. На нашу раму відновлену накладку встановили. Ось так виглядає цей наш відновлений сегмент. Все це, звичайно, буде зачищатися. І далі на ґрунтування та покриття фарбою. Підписуйтесь, ставте лайк. Далі більше по відновленню сільськогосподарської техніки.